Вітаю! Я Алла Надточій, і сьогодні ми з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Копачівку. Про волонтерство, мистецтво та життя Копачівки нам розкажуть місцеві мешканці.
Ми не хочем бачить, як блищать багнети, як на тебе, земле, падають ракети, як на тебе, земле, падають ракети.
Ну що ж, хочу поговорити про ваш колектив, якщо можна. Скажіть, будь ласка, як називається вперше?
Ви знаєте, я, як називається, не буду говорити, тому що мені запропонували, а я такий чоловік, що завжди зі всіма <laughs> погоджуюся.
Погоджується?
Хай дівчата розкажуть, хто.
Працівники культури, збираємося на репетицію, і ми так собі вирішили, чому б не створити свій колектив. І так назва прийшла сама з собою, навіть, можливо, від пісні, ми так часто співали «Рідня моя». І так запропонувала е, е, Ліда Марущук, вона працювала завклубом перед е, Танією, і вона запропонувала «Рідні люди», якось так всі підтримали.
Діда.
То, як то кажуть, рідні багато, а рідних мало, і так вийшло «Рідні люди» та рідні люди. Тобто треба всім один одного допомагати, ну так, як і родина.
Назва відповідає.
Так, нас відповідає сьогодні вся Україна, одна єдина, так, якби ми показали, що ми єдині. Е, ну, все ж таки, війна, повномасштабне вторгнення. Ми розуміємо, що дуже важко, а особливо на культурному фронті, як то кажуть, співати, коли ти знаєш, що ми фактично в кожного в сім'ї хтось пішов воювати зараз на фронті. Як вам вдається? Де ви знаходите ці сили і цю енергію? От що вас підштовхує все ж таки цим далі займатися? Не кидати цей, цю справу, тому що вона дуже важлива.
Ну, ви знаєте, ну і вибачте, що я, ну ми стільки часу були, дійсно, ну, не працювали, і коли перший, пам'ятаю, благодійний концерт був, То в червні, так, вже так нам сказали, що треба.
Давайте.
Ми самі розуміли, що треба, бо тому що хлопцям треба, хоч так, хоч так, хоч на культурному фронті. І коли вийшли, я особисто за себе можу сказати, що в мене став, став у горлі отут просто такий комок, і я ну, не могла, але просто себе пересилюєш, ти розумієш, треба. Ми тільки так можемо, хоч так, вірніше. Ми мусимо, мусимо співати, і мені дуже подобається такий вислів, коли ми живі, ми мусимо жити. Тобто жити, допомагати хлопцям, молитися за них і всіляко, як тільки можемо, і що ми можемо робити, що ми вміємо.
І все ж таки ви несете ту хоч трішки радість, якби відволікаєте людей від того щоденного.
Так.
Ви кажете про те, що вас все-таки повернуло до життя, як то кажуть, такого творчого, це благодійні концерти. Ну, дійсно, ви зрозуміли, що воно не просто якби спів для розваги, а ви співаєте для того, щоб допомогти зібрати більше коштів. Скільки вам вдалося провести таких благодійних вже концертів? Ну, але багато.
Багато, ну, але дивіться, в кожному селі, напевно, то ми провели, крім того, що концерти були такі різні там і тематичні години, правда ж? І так само люди, але люди відгукуються, люди
Ну, да.
Люди приходять, так?
йдуть, люди приходять, і так, і коли особливо кажуть благодійний концерт, це як можуть, я знаю, ми особисто, ми,
То чим може? Ну так як зараз, як всі.
Ключове слово З С У.
так, так, так.
Збір для З С У і вже.
А як ваш репертуар змінюється?
Ну чого не хочуть?
Все ж таки ми розуміємо, що повномасштабне вторгнення, воно на, на кожній, як то кажуть, галузі, сфері якби змінилося.
Угу.
От все ж таки репертуар ваш творчий. Що хочеться зараз співати?
Е,
От які пісні появилися, яких не було?
ви знаєте, рідко, рідко вже такі там танцювальні, там, як кажуть, губцацатанки. Але черпаємо, знаєте, звідки? Ще я колись, у мене такий е, е, самий такий, я знаю, поет-пісняр, ви знаєте, Вадим Крищенко. Ось, пісні, пісень багато написано. І от там його є такі, і про батька, там, про матір такі спогади. Тому що чоловік пройшов Другу світову війну, якраз це відчув. Так само Анатолій Пашкевич, от навіть взяти, от щойно ми співали Степана Кривенького пісню «Чого ти хочеш Україну?».
Так, так.
Ну, це якось вперше ми тоді були, щось то був конкурс якийсь. І от ми щось на, на своїх, ну в основному хочемо на своїх. Анатолій Пашкевич більше такий. От недавно от, теж ми вчили, що то ми співали.
Лесю Українку Петро Володимирович поставив на музику.
Лесь, ні, ну, то, ну Лесю Українку, ну наших черпають, там Шевченка, так, знаєте.
Ну, дуже дякую за те, що ви робите. Це дійсно культура, вона не має падати, навпаки, має підтримувати той дух наш. Кожен робить все своє, те, що може. Волонтерите, працюєте, співаєте. Це дуже-дуже важливо. Так що швидкої нам перемоги і повернення всіх хлопців живих додому. Пані Людмила, розкажіть, будь ласка, бібліотека, діти, як сьогодні ви їх залучаєте до себе? І от ми знаємо, що проводиться конкурс читців, теж на вашій якби базі, і ви формуєте. Розкажіть, як це все відбувається.
Так, звичайно, у нас кожен рік проходить конкурс Лесі Українки читців «Мій любий краю». Зазвичай дітки беруть з цілого О Т Г. Цьогоріч теж ми приймали участь, було дванадцять діток. Переможницею стала Софія Безушко, села Березолуки.
Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє чекає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то, якби то ж знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, і мати б не журилась.
Юлія, а скажіть, будь ласка, от ви читаєте вірші наших поетів, які писали колись про країну. Наскільки вам сьогодні їхні рядки сьогодні лягають до сьогодення, до от війни, до відношення до держави, інколи оці зрадники, які виявляються, чи знаходите ви от спільні, як то кажуть, ноти в цьому всьому?
Спільні ноти, звичайно, є. Шевченко писав, як будто на майбутнє. Він ніби знав те, що буде зараз, за, ну, за нашу ситуацію. І виходить, ну, ці вірші, як на мене, досить е, добре підходять до теперішнього стану.
Пророчі, так? Як вам вдається залучати сьогоднішніх дітей до бібліотеки? Можливо, щось цікавого ви їм тут проводите з ними?
Ну, не тільки читаємо книжки, а й, звичайно, граємо ігри. В нас є майданчик, то навіть проводимо там час, читаємо там теж.
Угу.
Проводимо майстер-класи, плетемо браслети, обереги. Хочемо, от маємо план, такий задум зробити майстер-клас клас ляльку-мотанку.
Сергій Сергійович, ви такий молодий, активний, ми знаємо, ви вчителюєте ще і паралельно займаєтеся з молоддю. Як створилася ідея і скільки часу у вас є оцей молодіжний центр «Дід Юхим»? І чому саме так він називається?
Ну, молодіжний центр діє приблизно з дві тисячі дев'ятнадцятого року як, ну, просто як така організація, можна так сказати, так? А вже як саме це приміщення, то з дві тисячі двадцятого року ми отримали грант від House of Europe, і нам вдалося, ну, завдяки в тому числі сільській раді, тому що вони теж допомагали трохи, і вдалося організувати, ну, таке приміщення, де молодь може проводити свій час.
Ось. Чому Дід Юхим? В, в гурту «Тартак» є така пісня «Дід Юхим», і, ну, якщо, можливо, хтось чув, то я думаю, що зрозуміє, про що йдеться там і чому саме так названий наш молодіжний центр.
Все ж таки, от збирати молодь сьогодні не так просто, так? Як чимось зацікавити, щоб вони до чогось ішли. Як вам вдається і скільки молодих людей до вас приходить?
Ну, останнім часом трошки менше, ну, можливо, і в тому числі війна на це вплинула також.
Гуртувати їх тут?
Але загалом у нас, ну, сформувалася така когорта, ну, близько, ну, десяти прям дуже постійних таких членів, ну, які там долучаються до організації, там, до якихось заходів, там, ну, до, до таких якихось речей. І там близько двадцяти-тридцяти людей, які долучаються до самих заходів, ну, як, як учасники, тобто там, як відвідувачі, так, тобто якісь вечори настільних ігор, якісь кіноперегляди, там ще, ну, Mind Games ми робимо також, то долучаються. Ось, ну, тобто така кількість приблизно. Діяльність дуже широка з молоддю, так. Ну, останнім часом, от як була, як почалася війна, то трохи займалися волонтерством. Не скажу, що там прям дуже активно, але, ну, долучалися принаймні до цього, організовували благодійні, от Mind Games у нас було благодійний, тобто там, ну, у нас як внесок з команди, то ці внески, відповідно, ми направляли на З С У.
Угу.
З наймасштабнішого такого, що нам вдалося зібрати близько чотирьох тисяч, трошки більше ніж чотири тисячі, це ми організовували такий футбольний турнір на Великому полі. До нас долучалася Рожищенська команда, ну, з сусідньої громади, так, з інших громад, вже не пам'ятаю яких, тобто було загалом чи шість, чи чотири команди. Ось, і ми тоді зібрали десь близько чотирьох тисяч, так. Ось, історичні різні екскурсії проводжу. Ну, як я вчитель історії, то, в принципі, проводжу екскурсії, так.
Угу.
Літом це останній раз відбувалося. Ось, ну, взагалі сфера діяльності дуже широка і дуже така, навіть важко все згадати.
А які у вас є плани на майбутнє? Все ж таки всі чекають перемоги і всі розуміють, що треба і надалі гуртувати, зацікавлювати молодь, щоб вона, ну, розвивалася по-іншому і в правильному руслі. От які у вас плани?
Ну, планів так само досить багато, і, ну, дай Боже, щоб була перемога, і тоді, ну, активніше розвиватися, активніше долучати молодь, зробити тут ремонт, зрештою, хотілося, так, ну, якось більш покращити. Ось, дуже хочеться вже просто останніх, останній рік так точно нам не вдалося цього літа це зробити, облаштувати балкон в наш, нас тут поруч з молодіжним центром.
Угу. Угу. Щоб літом так, мабуть, проводити різні.
Так, щоб літом проводити там час. Оце, мабуть, такий найграндіозніший план. Ну і загалом багато різного. Так.
Ми вже знаємо, що ви дуже активно працюєте з дітьми, з молоддю. Ви є вчителем історії, і у вас є тут такий чудовий музей, ви є його керівником. Як створилася ідея, чи вже був музей до вас, і як ви підшуковуєте експонати?
Ну, музей, музею не було.
Ви створили?
Ну, не зовсім я, а ну, фактично спільно з тодішнім директором Іваном Йосиповичем Косміном. Ось це така була його ініціатива, фактично він підштовхнув мене ну, до створення. Я хотів, але ну, це була така ініціатива.
Угу.
Ось е, дві тисячі шістнадцятого року. Ось, але офіційно фактично зареєстрували ми лише в жовтні цього року.
Угу.
Ось так, маємо свідоцтво про реєстрацію в Центрі національного патріотичного виховання. Ось, як збир-, як збираються артефакти, експонати, діти дуже активно приносять, просто дуже активно долучаються.
Експонат. Угу.
Ну, відсотків шістдесят, мабуть, до того, що є, це долучення якраз учнів. От, активно долучаються вчителі так само, якісь свої навіть родинні артефакти приносять, тобто там документи різноманітні з Холмщини, наприклад, там, чи ще щось таке активно долучається. Що, щось я десь підшуковую.
На сьогоднішній день війна, повномасштабне вторгнення. Ще одна інша, можливо, така негативна, неприємна, але це історія нашої держави. І, мабуть, така, мабуть, буде все ж таки переможна, ми віримо в це, про нашу незалежність, про нашу боротьбу. Чи буде у вас все ж таки експонат, експозиція, присвячення цим всім подіям?
Ну, ми вже до цього, ну, власне, я готую експозицію по цьому. У нас є от прапор, у нас Михайло Володимирович, власне, привіз з зони бойових дій, власне, він був в Бахмуті. Так, є марки, є залишки, власне, ну, як осколків, скажімо так.
Угу.
Так. Ну, поки що така маленька експозиція, але вона буде наповнюватися, впевнений, і ми до цього активно готуємося, принаймні.
Вас відвідувачі вашої музею – це виключно ваші учні, вашої школи, чи все ж таки приїжджають з інших сіл, з громади і відвідують ваш?
Ну, зараз не приїжджають, але були в нас учні з села Топільна, наприклад, це Рожищенська громада. Так, дуже багато долучають, ну, приходять там мешканців, не тільки навіть Копачівки, а там інших якихось населених пунктів, з Рожищ так само. Так, тобто люди, яким цікава історія, вони, ну, можуть для себе тут побачити багато, ну, цікавих експонатів.
А можливо, у вас є якийсь такий експонат, про який вам хочеться розказати? Якась, може, цікава історія його, от що він вам дуже дорогий, чи дуже цікавий. От що у вас є такого?
Таких експонатів багато, якщо є багато часу, то мож, можна розказати.
Ну, хоч, ну.
Це так звана клюка. Ну, її по-різному називають в різних регіонах. Клюка, ключка – це ну, такий своєрідний пристрій для натягування рубля. Сіно, яке, власне, так, везуть, шнурок, яким закручують, так, і зачіпляють завіс.
Угу. Угу. Везуть і. Угу.
Це, так, це досить унікальний, насправді, експонат. Ось, і ну, не в всіх музеях, скажімо так, він є. Це так.
Оце виходить, що це з цільного дерева, так?
А це скоріння.
Якби з кор... А, це навіть з коріння.
Скоріння, так, скоріння. Стародавній такий пристрій для е, створення муки, так. Тобто е, бралося, власне, суцільний камінь, так, і розтирався, розтиралося, е, власне, зерно для створення борошна. Це дуже, мабуть, улюблений експонат дітей. Вони постійно сюди приходять. Ну, взагалі, у нас музей не просто музей, а своєрідний такий кімната відпочинку для, для учнів. У нас є багато настільних ігор, зокрема, також можна подивитися. Ось, ну, пазли, про які я говорив, так, ну, зображення школи, будинку культури нашого. Діти якраз досклад, доскладжували пам'ятку нашої архітектури, ну, поштова станція, ось, і, ну, такі пазли також.
Угу. Марка.
Ну, діти люблять приходити складати. Ось. Пазли так само України, ну, так само діти це активно цим займаються. Ну, ігри від Інституту національної пам'яті є, там це вже зі старшими учнями ми граємо. Там, от, наприклад, Українська революція, сто років боротьби, УПА, там Леся Бондарук, наша з Інституту національної пам'яті, передали нам, ну і ми активно цим користуємося.
Угу, угу. Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви не так дав-, не так давно повернулися з Бахмута, так? Це найгарячіша точка зараз в нас на Україні, і ви є викладачем в цій школі. Розкажіть про свою викладацьку роботу. Ми знаємо, що цей предмет дуже важливий сьогодні. З якою от іншою емоцією, як то кажуть, і іншим натхненням ви будете викладати цей предмет? Що б ви змінили навіть в ньому?
Ну, звичайно, що цей предмет сьогодні дуже актуальний. Він, він і був для мене завжди був актуальний, тому що я вже працюю в школі з дев'яносто першого року, як Україна стала незалежною, так я і працюю. От, викладаю цей предмет постійно, працюю над тим, щоб якусь матеріальна база була, тому що з матеріальною базою у нас завжди було слабенько. Що ще лишилося від радянського, від радянських часів, то це воно і, і ми його зберегли. Просто додаємо потрошки якимись експонатами, якимись тими засобами, щоб можна було проводити заняття практичні, тому що теорії її завжди треба, але її завжди у нас щось забагато, менше практики. Ну і звертаю на це увагу зараз, тому що прийшов в школу буквально тиждень тому. Бажання працювати краще в тому плані, що бачу, що в дітей в очах вогник появився набагато краще, і вони зовсім по-другому мене вже сприймають.
Так.
Ну, тому що як не є, мені не соромно їм дивитися в очі. От, і я думаю, що цей предмет зараз і будуть звертати увагу і держава, тому що треба сприяти його розвитку, можливо, покращувати сам процес викладання, суть його і базу. Саме основне це база. Ну, я думаю, що в нас в школі тут база не є погана. Є тір, є кабінет, є всі необхідні засоби для навчання основних розділів з програми.
А розкажіть ще про цей прапор. Це ваш.
Цей прапор – це моя святиня, тому що це я його проніс з собою весь рік на війні. Тут розписи всіх моїх побратимів, яких я зміг зібрати, тому що навіть деякі з них вже немає в живих. От, це буде пам'ять, я вирішив його лишити в школі, тому що це історія, це пам'ять буде для нащадків. Тут шістдесят третя бригада, це там, де я служив. Тут всі побратими з моєї роти. Я був заступником командира роти. І от так, якби весь такий бойовий шлях, можна сказати, тут на цьому прапорі.
Розкажіть, будь ласка, ідея цього. Як виникла і як давно у вас працює ця крамниця дитяча?
У нас така активна завідуюча будинком культури, вона неподалеку тут живе від нашої крамниці.
Угу.
І ми вирішили, що діти почали малювати малюнки, ми відправляли е, на фронт продукти харчування, одяг і вкладали туди малюночки. І вирішили е, зробити ярмарку. Ну і я запропонувала, оскільки тут у нас іде траса, і ми оцю ярмарку, щоб зробили на вулиці.
Угу.
Почали робити майстер-класи. І от наші дітки почали виготовляти різні брошки, браслети. Почали долучатися мами. У нас тут нема дівчаток, багатодітна мама Кузницька Оксана принесла вишиваночки. Далі Ліда Кварцяна робить отакі от кошечки. Далі, діти, показуйте. Дітки, віночки.
Віночки.
Це от у нас є юний художник, талант і активіст, в нього воює і брат, і дядько на фронті малює картини. Він зараз розпочав таку гарну маслом картину малювати. От, почали плести браслети. У нас отут е, наш історик е, Сергій Янішевський е, книжки для реалізації приніс. Зараз на пенсії у нас Валентина Іванівна, завідуюча буде дитячим садочком, отакі мікровишивки, отакі гарні вишивки. Тобто долучилися всі. Я просто боюся, що я когось не назву.
І ми завдячуємо всім. І почали, почали долучати товари з магазину, і все, і ми були на вулиці.
Угу.
Дітки почали у вихідні дні робити ярмарки, потім взяли безпрограшні лотереї.
Угу.
І всі, хто заходив, вони пропонували, от у нас є лотерейки по двадцять гривень, по тридцять гривень. І ми почали спочатку назбира-, назбирали майже повністю, тільки долучили десь процентів двадцять-тридцять автомобіль купили. Потім ми почали купляти тактичні каски. З Польщі нам наші односельчани допомагали, правда, Максим? І коли почалося вже осінь, хляпа, а не хотіли хорошу таку припиняти, я запропонувала зробити тут куточок.
Припиняти, так? Угу.
Потім виставили ми тут, почався блек-, блекаут.
Угу.
Світло почалось відключатись. Тату нашого добровольця із Уляник, якому ми збирали на автомобіль, зробив нам таку піч.
Угу.
Хлопці привезли дрова, ми почали пекти пироги. Потім почали робити що? Розказуйте. Пряники ми, імбирні.
Пряники, імбирні.
І коли в будинку культури вже почали дівчата, наша культура підключилася, почали, вони молодці дуже великі, і велика їм завдя... подяка від всієї громади, тому що вони почали долучати кошти із благодійних концертів. Ми почали робити вже і в клубі ярмарки, і так воно пішло і поїхало. І що ми купили, діти?
Ми купили тепловізора.
Три автомобіля.
Автомобіля, тепловізор, цифровий бінокль.
Тепловізор, цифровий бінокль, для, дорогий майже за тисячу доларів. Так само генератори. А зараз на що збираємо гроші?
Зараз на е, акумулятор, щоб
Акумулятори.
Два, щоб е, поранених з
вивозити е, е,
Треба до двох автомобілів.
воїнів.
Да.
Будуть вивозити поранених. Вони в нас молодці. То самі активні дітки.
Молодці. Ну, розкажіть ще ви нам щось. Як вам тут працюється? От ти от художник, от які тобі зараз картини хочеться малювати?
Ну, мені зараз хочеться малювати для воєнних і показувати свою творчість всій Україні, щоб вони побачили, який я молодець. І також я хочу передати своєму дядьку Юрові і Владові привіт. Е, і, ну, вони, е, зараз дядько Юра на фронті десь, а Владик зараз поки вдома.
А вони зараз де?
Пустили його на
Да.
На ротації, так?
Да.
Хлопцям-воїнам, що вам хочеться сказати?
Щоб їх беріг Бог.
Так. Щоб скоріше була перемога. Да.
Ви їх всіх чекаєте?
Так.
Так.
Дуже дякую вам. Ви дуже великі молодці.
Вітаю вас, Олександр Євгенович. Розкажіть, будь ласка, ми прожили такий дуже важкий рік перший, повномасштабне вторгнення, війна, окупація окремих територій, деокупації.
Навзаєм.
Як ваша громада прожила цей важкий рік?
Скажу так, з самого початку війни громада старалась згуртуватися. Якщо згадувати двадцять четверте люте і перші дні, двадцять п'яте, двадцять шосте, ми організували першим ділом чергування в наших населених пунктах. Було приємно, що всі молоді чоловіки, молоді хлопці згуртувалися, і якщо ми проводили інструктаж, бо організували патрулювання в всіх наших населених пунктах, всіх старостинських округах, то в Копачівці було більше двісті чоловік, молодих хлопців. Це.
Молодці.
Патрулювали в нічний час, комендантську годину контролювали це. Ну і ці всі заходи в нас було організовано по всій громаді. По старости, всі наші старости відповідально, серйозно віднеслись до цього. Ну і відповідно зразу було створено у нас добровільне формування. В даний час воно ще й досі функціонує, і сусідні громади вже хлопці доєднались до нашого добровільного формування. Щодо роботи основної сільської ради, ну, по крайній мірі, воно поступово-поступово війшло в русло. Ну, в даний час сильно відчувається тяга, важка ноша цієї війни, але поступово громада входить в русло, вже призвичайлась до цих військових дій, воєнного стану.
Волонтерський рух, як він вас набрав якого оберту і як ви волонтерите далі?
Ну, зразу після двадцять четвертого вже і наші депутати, і наші педагоги також згуртувалися. Якщо взяти, в принципі, щодо волонтерства, зразу в нашій школі, в нашому опорному закладі загальної середньої освіти в Копачівці педагоги під керівництвом директора згуртувались і почали з тушонок, потім прийшли вже на солодощі. З гуманітарного відділу наші спеціалісти долучились, організували плетіння тих самих маскувальних сіток. Ну, воно так поступово це, і в даний час ми також і харчуємо військових. Депутати наші, от я в приклад хочу поставити нашого депутата Ірину Адамину Андрусюк. В принципі, це можна сказати по всіх старостах і старостинських округах. В Копачівці іменно Ірина Адамина взяла тягар на себе волонтерства, організація тих самих і коштів збирають, і їздять в Польщу, закупляють, і самі Ну, що потрібно, тепловізори і ті самі збір на автомобілі. По старостинських округах наші старости також поорганізували, підключили всі депутати, по суті, також іменно ті хлопці. У нас в громаді в даний час двісті сімдесят наших хлопців служать, проходять службу, ну там є рух, тому що дехто помінусовується, дехто знову призивають хлопців. Ну, але, по крайній мірі, всі потреби, які озвучують наші хлопці, постараємося загальними силами задовольнити ті потреби. Проводимо ті самі концерти. От, в принципі, в нас відділ культури очолює Ольга Олександрівна Ващук, вона організувала, і, в принципі, по суті, в кожному нашому селі, в Старостинському округу організовані були концерти, по, навіть не Старостинському, і по інших менших селах організовано благодійні концерти, і всі кошти, які були залучені, передавались так само для наших хлопців.
Угу. Ще, будь ласка, всіх запитую, вас хочу запитати, яке ваше буде перше рішення після перемоги? Ми її чекаємо і всі віримо і надіємося, що вона буде якомога швидше. От що б ви зробили саме перше?
Напевно, розпорядження сільського голови буде зробити святковим вихідним днем. Ну, і відповідно, і тих хлопців, які в даний час проходять службу в Збройних силах України, відповідно, кожного треба все-таки уважити, вшанувати, зустріти. Ну, щодо рішення, то я думаю однозначно, що це все, це буде загальнонаціональне свято, і однозначно, щоб я першим ділом це зробив би вихідним днем. І, в принципі, перемога, ви знаєте, наша перемога і змінить Україну. Все буде Україна.
Дуже дякую на такій гарній ноті за те, що ви маєте цей позитив, і віримо, що ваша громада буде розвиватися, і віримо в нашу перемогу.
Дякую.
Дякую за розмову. Тепер ви знаєте більше про Копачівку та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в ваше селище чи громаду, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!